Куточок психологічного розвантаження понад місяць успішно виконує свої функції у ліцеї №10. Тут учні можуть зайнятися ліпленням з пластиліну, помалювати, пограти у настільні ігри, зібратися з думками, переглянути мультимедійні матеріали, відпочити та отримати кваліфіковану психологічну підтримку від практичного психолога Людмили Маринченко.
Ця кімната є дуже важливою та необхідною для нас, оскільки вона підходить для багатьох видів робіт і для корекційно-розвивальних занять з дітками з особливими освітніми потребами, і для консультативної, і для діагностичної роботи, як для індивідуального, так і для групового формату. Найбільше, звичайно, всі полюбляють тренінгові заняття, ми їх називаємо ігровою терапією, оскільки саме в грі дітям найлегше пропрацювати свої проблеми та стреси.
З травня 2023 року ідею створення куточку психологічного розвантаження опрацьовували та презентували різним донорам. Фінансову підтримку надав благодійний фонд «Восток СОС». Ця організація неодноразово долучалася до втілення різних проєктів у ліцею, розповідає директор Юлія Зімбалевська.
Він побачив у нас перспективу такого куточку для наших діток і, звичайно, вони нам закупили і стільці, таких стільців у нас 53 м'яких, так, для діток, закупили нам проектор і демонстраційний екран, 10 м'яких пуфів для того, щоб дітки психологічно розвантажувалися. Крім цього, ЮНІСЕФ спільно із першою леді України надали нам закладу освіти два таких потужних психологічних бокси, які містять в собі різні матеріали для того, щоб працювати із учнями.
Під час реалізації проєкту досконало продумали і розташування приміщення, у якому всі охочі можуть отримати психологічну допомогу.
Із учнями, батьками, вчителями ми визначили, що така кімната буде саме в укритті. Чому? Тому що під час оголошення повітряної тривоги дехто із учнів і працівників потребує такої підтримки. Треба, щоб дітки заспокоїлися, розвантажилися, були в безпеці і в комфорті. Саме тому ми визначили у нашому найпростішому укритті, що це буде саме ця кімната для того, щоб будь-хто із учасників освітнього процесу мав можливість тут попрацювати.
Психологиня надає підтримку конфіденційно, якщо це індивідуальне заняття. Під час групових діти краще проходять процес соціалізації і знайомства з новим колективом.
Діти неодноразово зверталися для того, щоб ми створили їм таку кімнату. Вона вміщає 53 особи, і діти з радістю, звичайно, її відвідують. Зачасту звертаються під час повітряної тривоги, коли дитина відчуває себе тривожно та неспокійно. Ми робимо все можливе, щоб нормалізувати її емоційний стан.
У кімнаті розташовано декілька зон: м'яка для релаксації та медитації, мультимедійна для перегляду відволікаючих відео, розважальна, аби діти могли зайнятися творчістю. Для цього є все необхідне, розповідає пані Людмила.
Для проведення занять та консультацій у нас є все необхідне: розвивальні ігри, фарби, пластилін, папір для квілінгу і багато іншого. Все це ми отримали завдяки участі в проєкті «Безпечний простір. Комплексна психосоціальна підтримка українських шкіл в умовах війни», яка реалізується громадською організацією «Слова допомагають». Також ми маємо м'які пуфи, крісла та проектор. Тому цей куточок є ніби маленьким кінозалом, де діти можуть переглядати цікаві відео не тільки під час повітряної тривоги, а й також, звичайно, під час психологічних занять.
Викладачі ліцею постійно беруть участь у всеукраїнських проєктах, тренінгах, аби покращити свій професійний рівень. І навчання надаванню психологічної підтримки не виняток. Викладацький колектив отримав донорську підтримку від естонської громадської організації «Монді» у рамках проєкту підвищення кваліфікації з психологічної підтримки і ментального здоров'я. За фінансової підтримки цієї організації 8 учителів навчального закладу мають можливість пройти навчання у Києві з отриманням сертифікату.
Навчання з психологічної підтримки проходить майже кожен вчитель нашого закладу, зокрема, практичний психолог наш Людмила Сергіївна, вона постійно працює над підвищенням свого професійного рівня.
Я постійно проходжу різні курси, тренінги та вебінари, і одним із найцікавішим це є участь у проєкті «Безпечний простір». Навчання було онлайн, потім після навчання ми також отримували супервізію від спеціаліста, ділилися своїми враженнями, досвідом від проведення занять з дітьми. Також брали участь у проєкті Save the Children. Це також були тренінги з психоемоційної підтримки дітей та дорослих. Також я брала участь у тренінгу з когнітивно-процесуальної терапії.
У куточок психологічного розвантаження приходять не лише на консультацію до психолога. Це вже осередок різнобічного розвитку дітей, каже директор ліцею Юлія Зімбалевська.
Сюди приходять дітки переглянути відеосюжети, подивитися мультики, подивитися корисну інформацію, підготуватися до уроку. Можна в інтернеті завантажити якусь книжку, вивести на екран, почитати, підготуватися до уроку. І під час повітряної тривоги діти не шумлять, як це було до цього попередньо. Вони задіяні, вони весь час щось можуть робити, чи переглядати, чи почитати, чи пофарбувати, чи помалювати, чи навпаки сісти і підготуватися до наступного уроку. Тобто кімната ця є змінною для всіх здобувачів освіти.
Колектив закладу освіти постійно бере участь у різних проєктах. Загалом ліцей отримав донорську підтримку в 4 ініціативах, ще 2 на етапі реалізації.
Ми працюємо із двома донорами одночасно з цим проєктом. Це донор, данський донор DCI. Ми є переможцями гранту, так, по класу безпеки. Зараз ми вже підписали договір із цією організацією і планується протягом 2 місяців закупити обладнання і відкрити клас безпеки. Спільно із цим донором у нас є іще одні партнери, з якими теж працюємо. Це громадська Організація «Істок» і Save the Children, які також долучаються до нашого проекту, і вони закупляють нам меблі для нашого класу безпеки. Крім цього, вони зроблять ремонт у нашій кімнаті класу безпеки, це будуть ремонт стін і ремонт підлоги.
А куточок психологічного розвантаження продовжує працювати, щоб діти завжди могли отримати кваліфіковану психологічну підтримку і будь-коли мали змогу відволіктись від проблем сьогодення.